Друзі, всім привітки! Сьогодні ми будемо грати в Roblox. Такий режим, тут треба робити, так сказати, треба дивитися, типа, що є, типа, ну, е, і тут є м, клони, я так розумію. Тут є клони і тут є реальні люди, які тут живуть. Ми там маємо е, так зробити. Наприклад, нажимаємо кнопку грати, пропустимо все, пропустимо. Бо нам це не цікаво. Вот, бачите? Вот, е, це нова робота, типа, я так розумію. <clears throat> Уф. Да. Ми маємо, вот, це, я так розумію, список людей, які мають там пройти. Але є такі люди, е, що е, вони можуть е, не, ну, типа, не бути в списку. І, е, типа, ми маємо, е, так сказати, тут є клони, які вони не мають попасти. Ага. Це ф- добре. Запам'ятав. Це, я так розумію, відкрити вхід. Закрити. Добре. Е, я житель <clears throat> будинку. Я прийшов зі своєї роботи писаниною. Вибираємо. Тут F нуль два, я так розумію, це другий поверх і який нуль один. Другий поверх, квартира один. Живуть тут оці двоє людей. Що треба знайти? Я так розумію, треба знайти. Так, ідентифікатор. Це є. ін- Ні, це запрос. Сюди є. Тепер ідентифікатор. Це ідентифікатор, да? Да. А це то. В принципі, то похоже. Е, і цей. В списку. Тут список є. Провіряємо. Є список. Є в списку. Ідентифікатор. сім, сім, вісім, п'ять. сім, сім, вісім, п'ять. Нормально. Все, можна пройти. Все. Проходь і закриваємо дверку. Е, в принципі, отак. Це якийсь чувак. Він буде, во він. Він має пройти. <laughs> Цікаве, е, цікаве прізвище. Е, нуль один.
нуль два один чотири шість п'ять. один чотири шість п'ять. В принципі, ідентифікатор нормальний. Е, в принципі, оця штука типу, нормальна. Е, запрос є і в списку є. В принципі, нормально, можна пройти. Плохо. В принципі, да. Е, чекаю наступного. Ця людина. Ця людина. Цієї людини немає в списку. Потім спитаємося. Дальше. Е, Все добре, в принципі. Ну, є. Ну, нормально, запрос теж є. Ідентифікатор. шість дев'ять п'ять шість. шість. шість, дев'ять, три, три. шість, дев'ять, скільки там? шість, дев'ять, п'ять, шість. А тут скільки? А тут скільки? дев'ять, шість. Я так, я вже зразу поняв. Во, дивіться, мой, е, мій ай ді, мій ай ді на, на, е, е, це вже все, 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 bye-bye. Я тобі раджу, раджу подивитися. Мій номер три три один два. Буде серйозний номер. Все, де, де, де. Все, чекаємо і, в принципі, відпускаю все. Все. <laughs> Я його закрив. Ой, я закрив його. Капець. Добре, далі. Йо, ти думаєш, що все, я тебе впізнав, да? Ти не в списку, ти не маєш коду, ти маєш запрос і ну, ну, <laughs> все. М, да. Да, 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 нуль, один, нуль, один. Як він виглядає? Є він в списку? Є. Є він в списку. Але йди в баню. Послухай мій номер три три один два. Е, е, Якщо щось, хто не знає, який треба було би номер вести, от номер. Вот оця, от отут, якщо щось номер є. Все, давай, давай. Давай, смішно. Давай, відкриємо двері. Все, дякую, дякую. Пігнали. Вже два рази ми вбили. Дві, два рази. Е, Цей, цього дядьки немає в списці. Немає в списці. Е, І я не знаю, чи в нього є нормально. Але чекайте. Спочатку я цей. Нема в списці. М, е, да.
Ем, Це вже, я так думаю, буде. Ну во, Деніс, я не розумію. Деніс! Деніс! Я вообще навіть не знаю, де його ніс сховався. Я просто промовчу. Як так можна цей? Да давай! Давай. Ва-ва-ва. Відкриваємо. Привіт. Да, я знаю, я знаю, я знаю. Йди в баню. Цікаво, скільки. Вони їхали, їхали. Ой, знову треба вернутися. Поїхали. Ти. Я не знаю, чи ти є в списці. Я ще не знаю. Не знаю. Індикатор немає. Я да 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 да. Добре, е, похоже чи ні, я поняття не маю. Ну, походу, похоже. Індикатор, та хай буде нормально. Нормально. Давай, проходь, проходь. Це капець. Ми вже сім хвилин провіряємо людей. Де запис? Де запис? М, Список є. Список є. Дякую. Дякую. Я не знаю, чи то похоже, якщо там ча, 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 цяточка є, то є. Вона дуже сильно похожа. один нуль чотири, е, скільки яка там? сім вісім п'ять шість. сім вісім. Йо, ну, давай. Е, а я... М, Добре, я так розумію, це вона, да? Я прочитай, хто це. Селена, Селена, да. сім вісім п'ять шість. сім вісім п'ять шість. Е, В принципі, да, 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 да. Ой, ой, вибачаюсь, вибачаюсь. Де пароль, я хочу спитатися? Де пароль? Ти в списці. І в списці немає. Де пароль? А в списці нема. Моє ді- Яке? Да, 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 да. Да.
Добре. Добре, ти є в списці. Але, але, там хтось має бути. три, нуль, один. Ой, не туди. три, нуль, один. нуль, один. один, чотири, два, п'ять. Дзвоним їм. один, чотири, два, п'ять. Що там буде? Якщо хтось візьме трубку, якщо жінка візьме трубку, тоді да. Це є доктор. Моя. Да, ми не... В баню йди. Людина, понюхай мій номер Д Д Д і все. Пу-пу-пу-пу-пу. У, я такий радий, в мене вже аж чотири немає людей. Все, досі, все, давай. Відкриваємо. Е, протокол, да, за, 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 да, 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 я ще. Ой, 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 ой. В списці його нема. В списці його нема. Запрос є. Е, вроді би нормально. Чекайте, вибачаюсь. Е, я не в сьогоднішньому списку. Ідентифікатор шукаю. дев'ять, дев'ять, шість, чотири, п'ять. дев'ять, шість, чотири, п'ять. чотири, два, чотири, два. Дзвоним. чотири, два, чотири, два. Ай. Дзвоним, дзвоним, дзвоним. Чи... О, нема. Значить, проходь. Проходь, дядя. Дальше, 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 дальше. Ти є в списці, ти нема в списці. Запрос є. Питаємося. Да. Да. Я знаю, це відмазка. Три, три, один, два. Напиши в коментах, скільки я вже цей забанив людей. Ну, я так образом говорю. Да, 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 да. М, Протокол, да. Да, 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 дякую. Це якийсь тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік. О, цієї людинки в мене ще не було в гостях. Там є? Там, там є цей? Ця, ця. Зараз поспитаємося, хто це вона. Запрос не. Да.
Тя-тя-тя. Бувайте! Бувайте! Але я не можу поняти. Я не можу поняти, чого там немає цяточки. Чого там немає цяточки. Ой, це, це ми заберемо. Це є, давайте скажемо. Давай, давай, ти. Та є він. Ідентифікатор давайте. вісім, дев'ять, чотири, п'ять. вісім, дев'ять, чотири, п'ять. вісім, чотири. Секундочку. вісім, дев'ять, чотири, п'ять. вісім, дев'ять, чотири, п'ять, да. один, один, п'ять, два. Давайте. один, один, п'ять, два. Ви так? Да. Я точно не знаю. Ой, що щось є, то є. Є, нема. Значить, ти і проходь. Може, там карточку загубила <laughs> десь на паспорт. Я не поняв. Я не поняв. Нема запроса, нема запроса. Та ти не була, ти не була. Не була. Та ти мені... Я не знаю, чи є вона, чи, чи є вони, але є, вони є. один, один, п'ять, два. Я не знаю. Ну, тільки що жінка зайшла, я хочу перевірити, бо я не хочу прогавити. Да, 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 да. Ні, ні, це не він, це не він, це не він, це зовсім не він. Понюхай мій номер, де, де, де. Де, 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 да, да, понюхай. Віу, віу, да, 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 я знаю. Віу, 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 віу. Все, протокол пройшов. Так, дякую. Коли буде кінець дня? Ой, це, напевно, тоді, коли всі. Ну чого всі не в списці? Да, е, я сьогодні не в списці. Чому? Да, значить, ти в списці, це в списці. Е, в принципі, є ідентифікатор, давайте. Е, спочатку е, поверх два на один. шість, дев'ять, вісім, п'ять, шість, шість, дев'ять, вісім, п'ять. Та хай проходить. О.
Та-па-па-пу. О, є! Це... Як я радий, що є хтось нарешті в списку. Що я вже розумію, що є? Да, да. Індифікатор. Індифікатор. п'ять, шість, п'ять, вісім. п'ять, п'ять, шість, п'ять, вісім. Так. Да, проходь. Проходь. Коли буде кінець дня, я вже зму... Та ну на. Ну вже пройшло! Пройшов! Нема. Є. Є. Є ти в списку. Ти забула, да, да. один нуль чотири. Е, хтось є. Двоє, надіюсь. шість дев'ять дев'ять шість. Номер прикольний. шість дев'ять дев'ять шість. Ми вже провіряємо шістнадцять хвилин. Алло, Селен Хвилин. Да-да-да-да-да-да-да. Проходьте. Але я не розумію. Вона тільки що недавно проходила мені. Ой, боже. Ну я вообще, типа, вообще, я тут виріс. Я вообще, є в списку, є запрос, є нормально. Ідентифікатор нормальний. Все в порядку. Да, да, тобі отаку дверку треба відкривати. Отаку дверку я тобі відкрию. Я вообще, ну таке лице мати. Вообще, я, я типа, там підозрілості ноль. Ноль по підозрілості. Я знаю, що ми з Д Д Д Д зв'язались. Протокол, да. Да. Але можна закінчити роботу, пліз? Е, є. Є в списку, є запрос. Ем, Все добре, ідентифікатор закриємо. чотири, вісім, три, дев'ять. чотири. чотири, вісім, три, дев'ять. Один. Ноль. Ну, ну ви серйозно? Ви серйозно? Все є, все є, пан, все є, все є. Да, все є, я відкриваю тобі дверку. Отаку дверку тобі відкриваю класно. Е, і отак от. три, три, один. Ой, да, три, три, один, два.
Бі. Я знаю, що ми з Д Д Д зв'язалися. Е, да, я знаю. Та ну можна закінчити роботу. Please. А, ти є. Добре. Швидкість є, запис є. Е, оця штука нормально. І вкат. сім, вісім, дев'ять, шість. сім. сім, вісім, дев'ять, шість. Ах, один. Маленька. Тільки, будь ласка, будь ласка. У, захвачено. Двійників. Вісім аж. Ми захватили аж вісім людей. Нормально, в принципі. Вбитих сусідів. Ноль. Класно. Класно. Двойні вирази в одному. Наж... Деталі. Це е, деталі. Що за деталі, я поняття не маю. Добре. Тепер я А. От, ранги. Захвачено. Вони дозволені. Вбитих сусідів. Цих і виживших. Тут ще ранги. два А. Мені. В принципі, друзі. Е, в принципі, друзі, гра, в принципі, прикольна. Якщо щось, режим буде в описі та якраз в назві він є. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а ми закінчуємо відео. Речі.
Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там дуже багато цікавого. Ставте лайки, підписуйтесь на телеграм. І всім па-па-па-па!